Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. У нас нарешті випогодилося. Сонечко, тепленько, гарна погода. Вітерець такий трішки є, ну нічого. Тепленько сьогодні прямо, прямо відчувається, що вдень буде жарко. Все цвіте, пахнуть на всей, весь двір піони і півники чи іриси. Я люблю ось такий колір. Ось таке воно не то. А півонія це взагалі така краса. Цей кущик пізніше зацвів, то такі ще такі більш свіжіші. А цей ось дуже багато квітів на ньому. Просто весь у квітах. Попідв'язувало, бо прямо лягає на землю все. А ще як ішов дощ, то від роси взагалі падало. Попідв'язувала, і така краса. Пахнуть дуже. Ті вже воно іриси обцвілися, жовті ще цвітуть, також полягали. Маки також уже обцвітаються. Бджілки, он, скільки бджілок працюють. І в основному на тих ось квіточках, що тільки зацвіли. Ті, що обцвітаються, вже немає бджілок. А в цих, що зацвіли, видно, там вже зібрали те, що їм потрібно, а тут свіженькі збирають. Черешні наші з кожним днем все спіліші й спіліші. Багато гнилих, багато тріснутих, але хватить. Разом із сусідами якось об'їмо те, що воно наверху не рясно, а отут внизу, видно, там, де було не так холодно, як морози були, то там дуже багато їх. Але ж гниють під листям. Ось тут такі Бачите, скільки їх ось висить. А воно ж тут під гіллям, під листям такі ось висять, що багато гнилого, тому що під листям повітря погано циркулює, багато вологи і через те так. Там он вверху поставили драбину, якось будемо доставати. Такі вже червоні є, гарні там наверху. З цієї сторони не так рясно, але також є менше. Дуже люблю ці іриси. Дуже мені подобаються ці такі кольори. Цей гарненький, але той мені більше подобається. Вилізла я на черешню, а вірніше не на черешню, а на драбині тут ось стою. Хочу нарвати трішки черешень. Тут уверху такі більш спіліші, вон там, не знаю, видно. Тут, бачите, вверху такі є. Є й гнилі, є і гарно червоні, такі крупні. Буду зараз пробувати отуда якось подоставати, отам такі гарненькі. Хочу нарвати. Тут ось є, але багато гнилих, дуже багато. Ось бачите, є ось таку, наче гілочка, а тут ось є й гнилі, є й не гнилі, різні. Там он кращі, туди, де видно більше гілки відкриті, то там он гарненькі такі. Зараз буду пробувати достати. Злізла вже з черешні, вірніше з драбини, нарвала черешень. Собі отак залишила небагато. Є різні, тут, бачите, і зеленіші, і спіліші, трішки тріснуті є, дуже багато гнилих. В основному там масу дала дітям, що нарвала, а собі залишила так небагато. Чоловік їсть з дерева, він каже, йому так смачніше, а я нариваю, намиваю, то дітям даю собі. Внук у нас дуже проблема, це в нас, щоб його заставити щось їсти, отакі ягоди якісь.
Є ж у дворі і малина, і ожина, ну зараз ще немає, ну взагалі-то. Є і черешні, вишні, полуниця. Не можна заставити і смородина, і йошта, і він, оце йому треба наготовить і заставить стоять над ним, щоб він і з'їв. Нема так, як діти бігають там те щупнули, те зірвали, навіть і не мите буває, їдять. А це у нас проблема. Та знаєте, рвала черешні і згадую, як ми були малі, то тоді ж не було так у дворах, як зараз в кожному дворі черешні ще й не по одній, і полуниця є. А тоді не було так. Полуниця в декого там тільки була, і так само і черешні. Але нас спасало те, що були в колгоспі, були колгоспні садки, і там були черешні різні, і жовті, і червоні, і різні, і чорні такі були темні, і дрібненькі, і крупніші, так що ми з гороху на полі бігли в садок, у колгоспний садок, де черешні, і так ми жили літом. Там гороху наїлись, там черешень, яблук зелених у цукор повмочать поїсти. Такі були часи. Тоді якось не було так, я ж кажу, в дворах. І як десь подиві, побачиш в дворі, йдеш там по селі, що є черешня, то так їх хотілося, хоча я ж кажу, можна було в колгоспний садок побігти, від нас недалеко був колгосп, то бігали ми в той садок. Але все рівно, як у дворі в когось бачиш, то воно хочеться, чуже ж завжди смачніше. То якщо можна достати, якщо десь близько коло забору, що десь гілочка туди на дорогу виходить, виступає, то і підскакуєш та смикаєш там. Та згадала ще одну історію. Моя донька моя колись маленька, ну яка маленька, сім років десь було її. І вони тут з дівчатами сусідськими гуляли, гралися і побігли на сусідню вулицю, бо одна дівчинка була з сусідньої вулиці, вони сходилися, гралися. І там також тоді нас на вулиці не було черешень, так от по сусідству, я не пам'ятаю, що були. А там вони гралися десь і побачили в людей черешню. І вона так близько була до забору, що виходили гілки туди прямо до дороги.
І там ще й лавочка була. Вони, ті діти, повискакали туди, на ту лавочку, та й смикали там ті черешні. А то дівчата так з дерева їли. А в мене донька не їла не мите, тому що вона хворіла в дитинстві дуже, і капельниці були, і все, і вона боялася їсти не мите, щоб не попасти в лікарню. І вона то нарве в руку там в жменьку, скільки там тих п'ять черешень, може, ті жменці було, і біжить додому, щоб помити. Але дівчата собі наїлися, а вона в тій жменці де тримала ті черешні, і підійшла жінка. Це не її були навіть черешні, просто йшла вона, вона з нашої вулиці йшла там. І вона, в дівчат же черешень не було, бо вони собі наїлися, а моя я, Наташа, де тримає в руці ж ті черешні, і вона так на неї ж насіла, та жінка, що о, як тобі не стидно чи не соромно, крадеш черешні. Хоча вона знала прекрасно, що ті дівчата теж їли, але ж, ну так. І та дитина прийшла, плачучи додому, сильно вона, вона на все життя запам'ятала оце, цей випадок. Вона обминала ту жінку вже десятою дорогою, і вона казала: мам, я не хочу до неї навіть здоровкатися. Так, вже вона виросла, вже була велика, і так їй було обідно за тих п'ять черешень, тим більше, що це й не хазяйка тієї черешні була. Ця жінка вже покійна, царство їй небесне, ну, така була історія. І вона до сих пір згадує. Ну і зараз у нас у дворі є і черешні, все, я ж кажу, є. І буває, діти проходять, а черешня у нас також гілки так виходять на дорогу над забором. І діти, буває, проходять і підскакують, чую, що по забору, бо забор такий, що по ньому ж не полізеш, у нас той такий із тієї профіль, чи як воно називається, не знаю. Коротше кажучи, такий, що не полізеш по ньому, воно слизьке. І ті діти підстрибують і ногами ж чуть, що там гупають по тому забору. Я як чую, то я виходжу і кажу: заходьте в двір, нарвіть, наї... беріть, їжте, щоб вони там не стрибали. І сусідські тут по сусідству є діти, кажу, приходьте, наривайте і їжте. Я закриваю, буває, компот. Минулий рік закривала, ну, у мене цього року скільки компоту позалишалося. А як закривала, то брала трішки черешень, полуницю додавала, листочки м'яти. Ну таке, бо сама черешня, вона ж аромату якогось такого немає.
А цього року, не знаю, дуже багато гнилих, хай понаїдаються всі, получать вітаміни, запасуться вітамінами, а там буде видно, якщо буде щось, то, можливо, і закрию компот, а можливо, так просто буду варити, поки вони будуть, бо, я ж кажу, дуже багато тих компотів позалишалося, і закриваєш, а потім виливати буду через два-три роки. Тим більше, що з кісточкою черешні вони ж, ну, рік можуть стояти. Кажуть, що кісточка ця, вона виділяє щось там отруйне чи не дуже добре, то більше як рік з кісточкою ні вишні, ну, всі, взагалі будь-яку ягоду з кісточкою, то тільки рік термін зберігання. Ну, так я знаю, не знаю, може це неправда, ну. Так що це такі, такі історії з цими черешнями були. Я своє дитинство згадую, а донька своє, і цю історію свою згадує. Я кажу, ну це ж діти, вони, в нас навіть внук, при тому, що він їх не їсть, і я думаю, щоб він десь йшов із хлопцями, десь побачив черешні в когось, так само під двором, там, що під двором можна щубнуть, то за компанію він також би там, може б і щубав ті черешні. Чи черешні, чи вишні, чи будь-що. Буває шовковицю. Шовковиці в нас немає. Шовковиці, може, десь колись, знаю, там по вулиці є шовковиця, то минулий рік приносив він ту шовковицю, нарвав, але їсти ж він одну-дві з'їсть і все. Та й це таке. Діти є діти. І я ж кажу, я відношуся до цього, я розумію, що в тих ідуть діти, щубають черешні, в них, може, можливо, вдома є вони. Але все рівно ж чуже смачніше. І це така рання черешня, і ще черешень так масово немає ж у людей. Перші ці черешні, звичайно, що дітям хочеться. Так що я до, нехай, я кажу всім тут по сусідству, хто бажає, заходьте і рвіть і їжте. Але зараз в кожному дворі вже є черешні, в когось раніше, в когось пізніше трішки. Але є в усіх уже тут. У нас на вулиці в багатьох, може не геть усіх, але в багатьох є черешні тут по сусідству. Ми от одну посадили молоденьку, там вона пізніша трішки. І ще вона не родила, так ті черешні зелені, я показувала там відео, вони обсипалися. І, мабуть, оце третій рік ці черешенці.
То вона пізніша і така має бути велика чорна, італійський велетень. Ну, поки що ще не дочекались ми ягід, можливо, вже на той рік буде більше і якась погода, бо було там трішки їх і то ті приморозки, я так розумію, на неї так вплинули, що воно все обсипалося. Це такі. Покропила нарешті я помідори свої від фітофтори ридомілом. Ось у мене такий пакетик п'ятдесят грам. У мене такий оприскувач ось накачується так. І я на, тут два літри, і я половину пакетика взяла, двадцять п'ять грам. Хоча там на п'ять літрів, але я взяла, воно зараз такі препарати, що нічого страшного, на пів літри менше в мене води. І мені хватило цього балончика, навіть там трішки ще й залишилося, ще й троянди прийшло, трішки побризкала. Помідори ж не дуже великі, на них багато не розходиться зараз цього препарату, це і хватає цього балончика мені і в теплиці побризкала, і на городі. Це перший раз я пройшла, а ще через дві неділі ще другий раз буду бризкати. Якраз той ще півпакетика розколочу та й побризкаю. А тут була моя стара тепличка, розібрали хлопці тепличку, то я тут помідори насадила, щоб не була пуста площа, щоб бур'ян тут даром не ріс. То висадила помідорчики. Нехай поки що ростуть, а осінню сюди полуницю розсаджу. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.